Вітаю! На телеканалі UBC програма «Школа інвестора». Ми розповідаємо вам про те, як влаштовані фінансові ринки, щоб допомогти приймати оптимальні рішення в управлінні вашими капіталами. Сприяє нам у цьому партнер нашої програми ERDEbank.
Депозитні ставки до 25,5% річних. Гарантовані платежі день в день. Служба інкасації для фізичних осіб. ERDEbank – надійний банк.
Сьогодні говоримо про те, як працює міжбанківський валютний ринок та як на ринок впливають інтервенції Національного банку. Торгівля іноземною валютою на території України резидентами і нерезидентами юридичними особами здійснюється через уповноважені банки та інші фінансові установи виключно на міжбанківському валютному ринку України. Структура міжбанківського валютного ринку, а також порядок та умови торгівлі іноземною валютою на міжбанку визначені Нацбанком у правилах здійснення операцій на міжбанківському валютному ринку України. Отже, міжбанківський ринок України – це сукупність відносин у сфері торгівлі іноземною валютою в Україні між суб'єктами ринку, між суб'єктами ринку та їхніми клієнтами, у тому числі банками-нерезидентами, а також між суб'єктами ринку та Національним банком. Суб'єктами міжнародного валютного ринку вважаються Національний банк України, комерційні банки, уповноважені фінансові установи. Купують та продають на міжбанку в основному долари, євро та російські рублі. За останніми ринок вважається досить вузьким.
Существует законодательная процедура, которая регламентирует всю деятельность покупки и продажи валюты на межбанковском валютном рынке для клиентов. Ну, как правило, если это экспортер, ему приходит валютная выручка, ему есть потребность ее продать, клиент подает заявку в банк об осуществлении сделки продажи, и банк накапливает эти заявки по продаже валюты. С другой стороны, банк накапливает заявки на покупку валюты от импортеров, предлагает клиентам вилку коммерческого курса, который существует в тот день на межбанковском валютном рынке. Соответственно, выходит с покупкой или с продажей на валютный рынок Украины.
Після того, як банк бачить повну картину своїх угод, його уповноважені особи, дилери, виходять на ринок з пропозиціями продажу або купівлі валюти за комерційним курсом.
Клиент в заявке на покупку или на продажу валюты устанавливает желаемый курс, соответственно, на который банк ориентируется при заключении сделок на межбанковском валютном рынке.
Комерційний курс формується з огляду на рівень попиту та пропозицій на ринку. Про вартість та обсяги угод дилери домовляються за допомогою спеціальних каналів зв'язку.
Ну, между банками существует много разных каналов связи. Это или система Reuters, дилинг, в которой непосредственно общаются сотрудники банков, сотрудники казначейства банков, или же другие виды системы связи, по которым и происходит, собственно говоря, заключение сделки. Курс, соответственно, курс сделки зависит от потребностей того или иного банка, от покупки или продажи. Соответственно, если объем покупки превышает объем продажи, предложенный на межбанковском валютном рынке, то это создает давление на национальную валюту, и курс валюты повышается.
Торги на міжбанківському валютному ринку проходять під пильним наглядом Національного банку. Сам регулятор також бере участь в торгах через коригування обсягів попиту та пропозицій, щоб запобігти різкому зростанню або падінню курсу гривні. З цією метою НБУ вдається до валютних інтервенцій з власних валютних резервів. Валютна інтервенція полягає в оперативному підтриманні валютного ринку у стані рівноваги. Це відбувається шляхом збільшення чи зменшення обсягів іноземної валюти на ринку. Щоб зупинити падіння курсу національної валюти і стримати курс іноземної, Центробанк збільшує обсяг продажу інвалюти на ринку, щоб довести рівень пропозицій до рівня наявного попиту і навпаки.
При анализе заявок на покупку или на продажу валюты коммерческие банки подают информацию в Национальный банк о том объеме валюты, которая необходимо купить или продать. Национальный банк, имея информацию от всех банков об объеме покупки или продажи, анализирует ситуацию на возможность давления курса валютного в ту или в другую сторону и при значительном возможном колебании курса принимает решение продать из резерва валюту или, наоборот, выкупить излишки валюты межбанковского валютного рынка в собственные резервы.
Діапазони, в яких мають відбуватися купівля та продаж валюти, Національний банк щодня за кілька годин до кінця торгової сесії доводить до комерційних банків через спеціальні канали зв'язку. Це дає їм можливість прогнозувати свої обсяги до завершення торгів. Формування ж комерційного курсу для суб'єктів ринку – процес доволі складний.
Ежедневно существует рынок как и покупки, так и продажи. Вопрос только в объемах и во времени, за сколько можно это осуществить, или покупку, или продажу. Купить валюту и продать валюту не составляет труда. Вопрос в цене.
Вот это является ключевым фактором на межбанковском валютном рынке.
Активізація валютного ринку, тобто зростання обсягів купівлі та продажу, а також пожвавлення діяльності експортерів та імпортерів зазвичай припадають на друге півріччя. Загалом же на курс впливає дуже багато чинників, їх можна поділити на дві групи. Кон'юнктурні або тимчасові – це чинники, зумовлені коливанням ділової активності, політичною нестабільністю, військово-політичною обстановкою, прогнозами, ажіотажем тощо. Структурні або довгострокові – до них відносяться рівень національного доходу, рівень інфляції, стан платіжного балансу, становище на валютних ринках, обсяги спекулятивних валютних операцій тощо. Ви дивились програму «Школа інвестора», яка виходить за сприяння ЕРДЕ банку.
Депозитні ставки до 25,5% річних. Гарантовані платежі день в день. Служба інкасації для фізичних осіб. ERDEbank – надійний банк.
У наступному випуску дізнаємось, як влаштований грошовий ринок України, що таке кредит овернайт, як банки позичають ресурси і як встановлюється їх вартість. Високих вам прибутків. Щасти!